У нас у хаті відра з всяким гадостями були.
Жахливо у вас тут, звісно. А як вас звати?
Світлана. Та не треба мене знімати.
Світлана.
Я не дуже люблю.
А ото ящики з патронами.
Це русські.
Це російські, да?
Всі русські, гільзи, воно це я давала вам.
Боже мой. Кошмар. О, Боже, оте те, що ви стягували ото
Все з поля, все, що вони там пооставляли, мусор.
з поля. А як ви не боялися?
Як не боялася, як боялася.
Це ж жах.
Туди їдеш, а назад радуєшся, що живий остався.
Згоріло.
Там з тої сторони видно, там колеса все.
Ну, вас тут не було, коли воно оце горіло?
Коли горіло, ні, коли оцей оприскуватель, то спочатку наші зачепили його, їх танк наш підбитий був, витягли, він серед дороги там валявся.
Та понятно.
Ну, там з тої сторони можна підійти. Ну, так, сюди і там.
Все село, куди не глянь, везде разруха. Ось таке залишається. Жах, просто жах.
Ну, там окопи були, ми вже їх закопали, ну, завернули, там все в окопах.
Отам було в окопах.
Угу. Я можу вам таке показати, там де ще люди не вбирали.
Покажіть.
Виключай.